Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати сьогодні на нашому стрімі. З вами Влад Голідо. Я викладач Кабалістичної академії Бней Барух. І, як завжди, в неділю я проводжу ефір на кабалістичні теми для того, щоб пояснити, донести вам якісь аспекти цієї науки. Ми проводимо наші ефіри зазвичай в неділю. У нас трошки змінюється час, але я думаю, що ми будемо триматися ось цього часу. Третя година приблизно за київським часом. Проводимо наші ефіри ми одночасно на нашій платформі в Instagram, в Facebook та в YouTube. Наші підписники – це люди, які цікавляться тематикою кабали, але ще, можливо, не навчаються, не проходять чи не проходили наш курс. Нагадаю, що ми є некомерційною, а освітньою організацією, яка викладає автентичну науку кабала, тобто по автентичним кабалістичним першоджерелам майже на всіх мовах світу. У нас є відділи нашої організації, ну, майже у всіх країнах світу, зокрема в Україні. Я представляю український відділ Академії Кабалістичної, а також є керівником нашої організації в Україні. Займаюсь кабалою я вже біля 15 років, ну і викладаю десь 10 з цих 15 років. Великий у нас досвід і викладання офлайн. Ми проводили десь приблизно 2 рази на рік набір в фізичні групи і в Києві багато років. Ну а потім після ковіду ми в основному перейшли в формат онлайн освіти. Ну і зараз розвиваємо всесвітню платформу Кабалістична академія Бней Барух. Будь ласка, напишіть, як мене чути, як мене бачити. Я сподіваюся, що добре на всіх наших платформах. Я зараз дивлюсь одночасно Facebook, YouTube, Instagram. Трансляція йде. Тож я сподіваюся, що все добре. Ми дуже раді спілкуванню з вами, адже вважаємо, що саме живе спілкування, питання-відповіді – це якраз задача цих наших зустрічей.
Сьогодні тема, про яку я хочу поговорити, це тема душі. Чому? Бо є багато плутанини з цим, адже в кабалі є досить несподіване трактування цього поняття, що таке душа. І ось ми сьогодні про це поговоримо. Як у вас пройшов тиждень? Напишіть мені, будь ласка, що у вас нового, як ви взагалі, зараз у нас такі непрості часи в Україні, світло, опалення, люди ну, відчувають там такий тиск на себе, але тим не менше підключаються. Я бачу і вам за це дякую, незважаючи на те, що є у нас такі проблеми, ви все ж таки підключаєтесь. І напишіть, будь ласка, як пройшов ваш тиждень, що нового ви для себе зрозуміли, через що ви пройшли. Цікаво, можливо, я можу вам дати якісь поради з точки зору кабали. Ось є вже один коментар у нас, пише нам підписник. Доброго дня, чому інші рави не признають Бней Барух? Дякую. Ну, ви знаєте, є такий анекдот про різних равів, як то ви кажете. Знаєте, коли єврей опиняється на такому острові, знаєте, безлюдному, в океані, то він першим ділом, що робить, будує дві синагоги. І питання, а чому ж він будує дві синагоги? А відповідь, тому що в одну синагогу він буде ходити, а в іншу він точно ніколи не буде ходити. Тобто це анекдот про те, що завжди є хтось комусь не подобається, завжди є, як то кажуть, якась синагога, знаєте, куди ніхто не ходить. <laughs> Тож, я не знаю, як там в пісні співається, я вам не скажу за всю Одесу. Тобто є одні рави, ви знаєте, вони там між собою там не признають один одного. Тобто, якщо ви спитаєте, наприклад, є багато конфесій. Якщо ви кажете про релігійний юдаїзм, є дуже багато різних конфесій, різновидів того ж самого іудаїзму. Є ортодоксальний іудаїзм, є реформаторський іудаїзм, є там традиціоналістський, ну, є різні, в різних країнах різні є організації. Ви не думаєте, що це так все однозначно. Тобто є там, наприклад, одні рави там не признають інших равів. Ну, а тим більше, якщо казати про організацію Бней Барух. Ну, і відповідаючи на це питання, я вам скажу зразу, як то кажуть, щоб два рази не вставати, <laughs> що проблеми між кабалою та мейнстрімом в іудейському духовному житті, ну, скажімо так, можна так назвати, воно було завжди. Воно було завжди. Я вам можу навести тільки декілька прикладів. Наприклад, величезний кабаліст, ну, такий як Бааль Шем Тов, який жив, ви знаєте, в Києві, на території України, це Вінницька область, ну, це була територія Річі Посполитої на той момент. Так, Україна частково вона була частиною Річі Посполитої. Тож Бааль Шем Тов, який жив в 16 столітті, він був якраз під впливом ідей великого кабаліста Арі, який жив в Ізраїлі в 15 столітті, 16 столітті також, ну десь на 100 років раніше, ніж Бааль Шем Тов, то він під впливом цих ідей почав поширювати ці ідеї, ну, всім бажаючим євреям, які жили на той момент на території України. І він зразу же зустрів величезний опір з боку інших релігійних діячів, які там була дуже великий конфлікт між послідовниками Бааль Шем Това і послідовниками, такий був Віленський Гаон, тобто представник литовської школи в іудейській релігії. І литваки їх ще називають. Тож ось ця ворожнеча, конфлікт, він був досить серйозний, і там дійсно ніхто нікого не признавав. Потім на наступному етапі був величезний кабаліст Рамхаль, який жив в 18 столітті в Венеції, в Італії, а потім в Голландії, куди він переїхав саме тому, що він, коли почав викладати кабалу і коли він почав друкувати книжки свої, а він був дуже такою плодовитою людиною, дуже багато написав книжок по кабалі, Рамхаль, то він зразу ж зустрів величезний просто опір з боку мейнстріму релігійного іудейського, і його відлучили буквально від общини, і він вимушений був спочатку поїхати в в Голландію. І, ну, тобто, така була в нього дуже непроста, дуже, я би це сказав, важка доля, саме тому що його не сприймали в ось такі мейнстрімові релігійні діячі. А зараз майже весь мейнстрім релігійний іудейський, він його признає. Те ж саме було і з Бааль Суламом. Абсолютно та ж сама доля, коли він почав розповсюджувати кабалу. Перше, що він зустрів, це величезний опір, несприйняття з боку його навіть колег, бо він був, насправді, Бааль Сулам, він був і равінським суддею, тобто він був одним з представників релігійного істаблішменту юдейського, але тим не менше його, тобто він знаходився під величезним тиском, і до останніх хвиль свого життя він цей тиск на собі сприймав. Тож це якби така історія досить розповсюджена про кабалістів, тут нічого немає нового. Ну, така моя вам відповідь. І тут далі пише Васильєв: шутка на шутку, нам потрібна конфесія, де скумбрія по 8. Жарт. Дякую. Ну, я розумію, до чого ви це кажете. Ну, наша справа своє робити, знаєте. Ми не перетинаємося аудиторіями, ми розповсюджуємо, даємо кабалістичні знання всім тим, хто хоче. І все. Ну, в основному у нас абсолютно різні аудиторії, ми не пересікаємося, як то кажуть. Так. Ну, я більше не бачу коментарів. Таке було, в принципі, відступлення. Трошки є щось тут коментарі. Любов гріє був коментарій. І Бодя пише нам: світла немає, але воно нам світить увесь час. Це ви правильно кажете. Наша задача в світі темряви залучити світло. До речі, ви знаєте, чому кабалісти займаються вночі? Я думаю, що ви знаєте, що кабалісти, ті, хто серйозно займаються, ось я, наприклад, багато років займаюся кабалою в нашій організації вночі. Чому? Бо день в кабалістичній традиції він починається з вечора, не зранку, як ось в західній цивілізації зазвичай. Рахуються дні зранку, а він починається саме з вечора. І день починається з темряви, яка густіє, стає все більш глибокою. І ось тоді, саме в момент самого глибокої такої ночі, кабалісти займаються кабалою. Вони вивчають перші джерела, які залучають в цей світ світло. І чому саме вночі? А саме тому, що вночі якраз і необхідно залучати світло. Але сьогодні ми з вами говоримо про душу. Ми говоримо про душу, і Можливо, є таке питання, де душа? Чи ти впевнений, що взагалі душа знаходиться в тілі? Насправді, більшість уявлень про душу – це якісь культурні образи, а взагалі це не має значення, не має відношення до духовної реальності. Кабала говорить, що душа не знаходиться всередині тіла. Як так? Ну, зараз будемо про це говорити. Ще є така поширена помилка про душу, що душа – це таке щось тепле, щось таке вічне і моє. Так? Ми можемо шукати душу і плутати її з психікою, можливо, з характером, можливо, з якимись емоціями, можливо, з пам'яттю. Усе це не душа, кажуть кабалісти, це властивості відчуттів, переживань, які проходить моє тіло. Чи є душа від народження? Ну, чи народжується людина з душею? З точки зору кабали – ні. Не народжується людина з душею. Людина народжується з тілом і егоїстичним бажанням. Душу, кажуть кабалісти, не отримують, душу будують. Душу будують. Будемо зараз говорити, що це значить. Що таке душа в кабалі? Тож, що це таке насправді? Що називається душою? Насправді, душа – це особлива властивість віддачі, яку людина набуває. Зараз я спробую вам пояснити. Зараз я подивлюсь, чи є у нас якісь коментарі. Що ви думаєте, до речі, про душу? Можете написати, будь ласка. Я трошки кави вип'ю. Насправді, друзі, душа перекладається як нешама в кабалі, нефеш. Є декілька визначень цьому слову. Ми вивчаємо в кабалі, в кабалістичній науці про структуру парцуфу, тобто виправленого бажання егоїстичного. Виправлене бажання, тобто парцуф, в кабалі складається з 10 сфірот. Ми вже з вами про це багато разів казали. Тобто у нас є кетер, хохма, біна, зеранпін, малхут. Це 10 сфірот. Що таке сфірот? Це елементи виправленого бажання. Коли на егоїстичне бажання людина може поставити намір на віддачу. Це називається сукупні ці 10 сфірот в виправленому стані. Вони називаються терміном в кабалі парцуф. Такий є термін парцуф. Що таке парцуф? Це бажання, яке виправлене за допомогою екрану.
І має антиегоїстичний намір. Коли я можу зробити зі своїм бажанням, тобто, зрештою, зі всією своєю природою, таку надбудову, таке виправлення з антиегоїстичним наміром, тобто я спочатку його скорочую, потім, тобто не використовую егоїстично, потім я починаю будувати те, що називається в кабалі віддзеркаленим світлом, тобто наміром на віддачу. Це називається в кабалі віддзеркалене світло. І в мірі того, як я будую віддзеркалене світло, тобто намір на віддачу, я починаю, це в кабалі називається одягненням світла хохма в світло хасадім, тобто одягнення світла Творця на мій намір, на моє такий внутрішній напрямок на віддачу йому. І ось це називається в кабалі зівук деака, тобто коли ударне проникнення, коли світло Творця починає одягатися на моє бажання, і я починаю його розкривати в собі. Я починаю відчувати, як Творець починає одягатися на мене, це називається в кабалі. Тобто через те, що я будую відзеркалене світло, світло хасадім, я починаю отримувати одягнення світло хохма, яке називається розкриттям Творця. Так ось, це така якби предісторія, що таке парцуф, як він працює. Тепер, коли я можу так зробити, я починаю розкривати різні аспекти цього світла Творця, яке я зараз розкриваю. І ось ці аспекти, ці різні, ну як це сказати, якості цього світла, вони розподілені так само на 10 частин. Тобто моє виправлене бажання складається з 10 сфірот. 10 сфірот – це 10 частин виправленого бажання. Ще раз, кетор хахма, біна, зеранпін, малхут. І ось в цих сфірот, тобто виправлених бажаннях, я починаю розкривати світла, різні світла. Тобто на 10 виправлених бажань є відповідно 10 виправлених наповнювань, які називаються світлом. Так ось, перше наповнення, яке я отримую в виправленому бажанням в сфері кетер, називається нефеш.
Руах, друге світло, яке я отримую, нешама, хая, єхіда. Тобто це 5 світел, які розкриваються в п'ятьох виправлених бажаннях. Так от, перше, саме просте світло Творця, яке кабаліст розкриває в своєму парцуфі, називається нефеш. І ось нефеш перекладається саме як душа. Тому, з точки зору кабали, людина не народжується автоматично за замовчуванням, з бажанням, тобто з душею. Бо душа, нефеш, це просто один з видів світла Творця, який розкривається кабалістом. Давайте зараз почитаємо у нас тут коментарі. Вітаю! Завжди думала, що людина народжується в тілі. Ну, ви правильно, людина народжується в тілі. В тілі і проживає земне життя з метою розвитку душі. Все правильно ви кажете. Людина проживає земне життя з метою розвитку душі. Тобто людина, що з точки зору кабали, що значить розвиток душі? Людина просто повинна розкрити світло Творця. Це є її смислом, чому вона взагалі народилася. Ми всі, друзі, народилися для того, щоб побудувати свій контакт з першопричиною, з Творцем. І для цього людина проживає своє життя. Це є основною причиною. І для цього людина повинна просто побудувати в собі сенсор необхідний, бо від природи в неї немає такого сенсору. Від природи його немає тому, <coughs> що людина повинна його побудувати, зробити це самотужки своїм вільним вибором, щоб вона це побудувала, знаєте, як стала майстром в цій справі, щоб вона оволоділа цією майстерністю і таким чином побудувала свою душу, тобто побудувала розкриття свого зв'язку з Творцем. Цікаво мені, я можу людину, яка в толпі чи поруч зі мною, штовхнути. Можу я, я можу, тобто штовхнути людину, яка поруч зі мною. Можу я штовхнути душу іншої людини? Дякую. Не можете. Ви не можете навіть відчути душу іншої людини. Тобто ви... Кабалісти між собою можуть відчувати такий зв'язок, на якому рівні вони знаходяться, і можуть відчувати ті світла і той духовний рівень, який є у іншого кабаліста. А звичайні люди, вони цю внутрішню частину не можуть відчути. Ви навіть не те, що душу не можете штовхнути, ви навіть не можете відчути і зрозуміти, що про вас банально думає інша людина.
Тобто навіть такі елементарні речі ви не можете знати, а не зважаючи, ну, не кажучи вже про душу, тобто про таку внутрішню сторону, яка насправді знаходиться над природою людини. Так, тут є у нас... А чому немає від природи? Ну, від народження я сказав чому, тому що душа це те, що людина повинна побудувати своїм свободним вільним вибором, розумієте? Тобто це те, що людина повинна заробити. Ти не можеш дати... Це, знаєте, як чому діти не народжуються вже академіками? Чому, наприклад, Ілон Маск не народився вже найбагатшою людиною світу? Чому він не народився вже з компанією Tesla, з SpaceX, Neuralink, The Boring Company? Чому цього всього в нього не було від народження? Ну, тому що йому треба було пройти цей шлях. І коли він пройшов цей шлях і сам самотужки це все побудував, зробив, то він тоді розвинувся. Розумієте, тому так життя влаштоване, що людина повинна розвиватися. Чому немає сенсора? Є люди, які вміють любити, в них є людяність, і це по факту є, але є не люди, а людиська. От Путін, наприклад. Ну, є багато інших також, як ви правильно кажете, люди абсолютно не емпатичні, не маючи ніякої любові і ніякого зв'язку. Але ви праві, абсолютно, але ми кажемо дещо про інше. Тобто це не просто відчуття любові до іншого, як мати, наприклад, любить свою дитину, дійсно, але це не значить, що тим, що мати любить свою дитину, то це значить її душа. Бо душа – це розкриття світла Творця, тобто це світло нефеш, яке розкривається в клікетер людини, яке вона будує. Тому тобто ми не просто про любов, яку людина може відчувати по відношенню до іншої людини говоримо, а ми кажемо про побудову такого внутрішнього стану, який називається парцуф, тобто це побудова віддзеркаленого світла по відношенню до Творця, до всього людства. Це набагато більш високий стан, ніж просто любов між іншими людьми. Є така концепція про переродження душ. Ну, Кабала також каже про, вона це називає гільгуль. Гільгуль – це кругооберт, коли відбуваються кругооберти душ, і Арій, великий кабаліст, як я казав, вже 17 століття, 16 століття, він написав про, в нього є навіть Шара Гільгулім, такі врата кругообертів, Така ось книжка, і там про це йдеться якраз. Але треба нам з вами розбиратися, що це таке в кабалі в деталях. Тобто Ілона Маска був потенціал, але він не у всіх. Ну так, звичайно. Я просто про те кажу, що Ілон Маск повинен був пройти цей шлях, розумієте? І він зараз ось, уявіть собі, людина пройшла такий цікавий шлях, таке цікаве життя прожила. З якоїсь там Південної Африки він приїхав в Америку і сам побудував ось все це. Тобто так і ми повинні пройти таку пригоду, такий шлях цікавий розвитку. І тоді отримати ось це розкриття Творця, це світло нефеш. Так, Ілон Маск кажуть, що не людина, а інопланетянин. Вибачте за порівняння. Так, кажуть, що він досить така людина захоплена в цією ідеєю. Зараз вони хочуть запустити, ви знаєте, мільйон спутників, супутників, і він хоче зараз отримати такий дозвіл, щоб запустити мільйон супутників, які будуть генерувати обчислювані процеси штучного інтелекту для роботи штучного інтелекту. І це такий планетарний вже масштаб дійсно роботи. А зв'язок душі з матеріальним миром, чи переходить опит душі в інше життя? Так, ось якраз кажуть кабалісти, що після нашої смерті у нас нічого не залишається з того, що ми маємо з вами, ми ж з вами розуміємо, ні гроші, ні визнання, ні навіть розум не залишається, а залишаються ті нароботки, ті напрацювання, що ми зробили саме в нашій душі. А що таке у нас душа зараз, друзі? Перед тим, як ми з вами побудували парцуф і побудували ось це, отримали світло нефеш, то для нас душа – це зародок душі, який називається точка в серці. Ось у нас є з вами невеличке бажання. Я, до речі, не сказав, ось це дуже важливе уточнення. Це бажання. Коли ми хочемо з вами зрозуміти сенс нашого життя, коли ми хочемо доторкнутися до свого зв'язку з вищою системою керуючою. Ось ця маленька точечка в нас, це бажання, воно називається точка в серці. І це є зародок душі. Тому ось це тільки залишається, наскільки ми його розвивали і наскільки ми з ним працювали. Любов – це здатність любити від народження. Якщо вчитися любити, то це просто турбота.
Я з вами згоден. І ще раз повторюю, що в кабалі ми говоримо трошки про більш високі категорії, ніж, ну не трошки, а зовсім про більш високі категорії, ніж просто здатність добрих відносин до іншої людини. Значить, друзі, я вже буду закінчувати. Тобто я хотів вам сьогодні що донести. Давайте підведемо підсумок. Що кабала каже про душу трошки несподівано. Вона каже про те, що душа – це світло, нефеш, яке людина розкриває в виправленому бажанні. Яким чином це робиться, якраз кабала людину навчає. Так, понятно. Ну, все, друзі, я буду закінчувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Приходьте на наші ефіри наступного тижня. Я не хочу просто виходити за ось цей формат півгодини, щоб вас не сильно перевантажувати нашим матеріалом. Все, я вам дякую, друзі, і до наступних зустрічей. До побачення.